Переконання, кожен українець справді переживає за успіх цього проекту. І цей факт потрібно сприймати виключно позитивно, оскільки він, по-перше, свідчить про те, що Євро-2012 як унікальний гуманітарний та проект модернізації і розвитку країни, а в умовах кризи ще і проект, який підтримує певну рамку соціального оптимізму в суспільстві. Цей проект помалу стає надбанням, власне кажучи, всього суспільства. Проте аналіз українського інформаційного простору, причому, якщо дивитися на позиції як оптимістів, так і скептиків щодо цього проекту, свідчить про превалювання на цей час виключно одного підходу. Я б його, вибачте, за спрощення назвав прорабським. У повітрі вже рік висить одне питання: встигнемо збудувати чи ні? Я на цьому поважному форумі хотів би ще раз сказати: не сумнівайтесь, встигнемо і встигнемо гідно. Не так давно один з чільників УЄФА у приватній розмові зізнався, що насправді, виходячи з формальних вимог до готовності інфраструктури, Європейська асоціація прийшла до України з турніром зарано, років на 10, на його переконання. Я думаю, з тим можна погодитися.